Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже цікавий топ першої половини літа. Я вам покажу аж двадцять п'ять різних автомобілів, будуть бензинові, гібридні, а також електромобілі. Кожного дня ми випускаємо нові відео у нас на YouTube каналі, а також в соціальних мережах. Всі посилання я залишу в описі під цим відео, також для вашої зручності будуть тайм-коди. Якщо вам подобається наш контент, обов'язково підтримайте нас вподобайкою та підпискою. А ми починаємо наш топ. Зараз влітку хороші ціни на аукціонах в США. І перший автомобіль це буде кросовер Volvo ікс сі дев'яносто. В хорошій комплектації автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року було продано за шість тисяч доларів. Тут два нуль двигун та повний привід. Пошкодження мінімальні по кузову, і такий автомобіль вийде без урахування ремонту тринадцять тисяч шістсот доларів. І це дуже хороша ціна. Автомобілі США – це чудова можливість купити нові автомобілі, а саме двадцять четвертих двадцять п'ятих років, яких майже немає в Україні, по дуже хорошим цінам. Наступний автомобіль це буде Mazda C X п'ятдесят в хорошій комплектації і двадцять четвертого року. І всього лише шість тисяч чотириста доларів виграшна ставка в США. Якщо ми розглянемо пошкодження, вони пройшлись по лівій стороні. Зараз є запчастини на ці автомобілі, тут повний привід і пробіг всього лише двадцять одна тисяча. Хороше ліквідне авто, особливо воно нове, в топовій комплектації, і такий автомобіль можна розглядати в бюджет тринадцять-тринадцять з половиною тисяч доларів плюс ремонтні роботи. А ми йдемо далі. Популярний бюджетний кросовер серед наших клієнтів – це Ford Escape. Неодноразово я показував його в наших топах. В цьому випадку буде Ford Escape в S E комплектації авто двадцятого року і було продано за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Пошкодження пройшлись тут по правій стороні, вони абсолютно мінімальні, один і п'ять економічний двигун та передній привід. Звичайно, ціна варіюється від комплектації по цьому автомобілю. Якщо об-, ви обираєте S E, тобто середню комплектацію, ціна буде до десяти тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Хороші ціни на кросовери марки Jeep. Популярними є як і Compass, так і Cherokee. Але я вам покажу саме Cherokee. Latitude комплектація авто двадцятого року, п'ятдесят чотири тисячі пробіг та передній привід. І всього лише дві тисячі вісімсот доларів виграшна ставка на аукціоні в США. Якщо ми розглянемо пошкодження, то вони пройшлись по лівій стороні, тут потрібно буде замінити двері, але все одно є дуже багато запчастин та по доволі доступним цінам на ці автомобілі. Якщо ви розглядаєте загальну ціну, то вона буде десять-одинадцять тисяч плюс ремонтні роботи. Зараз на аукціонах багато автомобілів Nissan Rogue, особливо в новому кузові дві тисячі двадцять другого року. Я вам покажу двадцять третього року автомобіль в ес ве комплектації з економічним двигуном один і п'ять. І його було продано за п'ять тисяч вісімсот доларів. Мінімальні пошкодження по задній стороні, хороший автомобіль, і його можна купити в загальний бюджет навіть з ремонтом чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів.
Зараз купити автомобіль з США можна дуже вигідно. Це Mercedes G L S двадцять другого року ми купили нашому клієнту за вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто вісімнадцятого року, ми купили за одинадцять сімсот. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль з США можна купити в бюджет від шести тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Як я обіцяв на початку випуску, у нас будуть абсолютно різні автомобілі, і далі буде електромобіль, це кросовер Volkswagen ай ді чотири. двадцять другого року авто з пробігом всього лише двадцять дві тисячі і вісім триста виграшна ставка на аукціоні. Пошкодження тут пройшлись по правій стороні, зараз багато також запчастин на всі електромобілі, тут повний привід, і таку машину можна розглядати в бюджет чотирнадцять-чотирнадцять з половиною тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Хочу нагадати, що до кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення на всі електромобілі. Це чудова можливість купити для себе або для подальшого перепродажу. Також у нас вийшов спеціальний випуск, де вам показали топ найкращих електромобілів, там майже тридцять авто. Я залишу посилання в описі під цим відео, обов'язково перейдіть та подивіться. А ми йдемо далі. Неодноразово цей автомобіль я показував у нас на СТО, а також в наших топах на YouTube. І це популярний кросовер Audi к'ю п'ять. Автомобіль двадцятого року і було продано за вісім тисяч сто двадцять п'ять доларів на аукціоні Insurance. Тут сімдесят три тисячі пробігу, два нуль двигун та повний привід. Пошкодження пройшлись по лівій стороні. Є також дуже багато запчастин на ці Audi. Якщо ви розглядаєте загальний бюджет, то він буде вісімнадцять-двадцять тисяч плюс мінімальний ремонт. Якщо ви розглядаєте бюджетний сімейний кросовер, один з найкращих варіантів це буде Volkswagen Tiguan. Я вам покажу автомобіль вісімнадцятого року, тут базова комплектація і три сімсот п'ятдесят виграшна ставка. Абсолютно мінімальні пошкодження по кузову, тут пробіг вісімдесят шість тисяч та передній привід. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет десять-одинадцять тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. Якщо ви розглядаєте передмаксимальну або максимальну комплектацію такого Tiguan, ціна буде чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. Ще одну Audi вам покажу, це буде кросовер Audi к'ю сім, також популярний автомобіль. Було продано за вісім тисяч дев'ятсот доларів. Таку машину можна купити разом вже з ремонтом, бюджет дев'ятнадцять-двадцять одну тисячу. В цьому автомобілі мінімальні кузовні пошкодження, а також повний привід. Сьогодні я вам вже показував електромобіль Volkswagen ай ді чотири, а ще буде один кросовер Tesla Model Y. Дуже часто саме цей електромобіль купують наші клієнти. Нагадаю ще раз, що до кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення. Отже, Tesla. Всього лише шість дев'ятсот виграшна ставка на аукціоні. Тобто цей автомобіль обійдеться в дванадцять п'ятсот плюс ремонтні роботи. Тут повний привід та пробіг сімдесят дев'ять тисяч. Пошкодження пройшлись по правій передній стороні. Популярний кросовер, який зараз можна вигідно купити в США, це Kia Sorento, особливо кузов від двадцять другого року. Я вам покажу в базовій комплектації ел ікс авто двадцять другого року, яке було продано всього лише за сім тисяч сімсот доларів. Таку машину з мінімальними пошкодженнями або без можна привезти в США в бюджет сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів вже разом з ремонтом.
Особливим попитом серед наших клієнтів користується автомобіль Hyundai Santa Fe, особливо від двадцятих років. В попередніх топах я вам показував автомобілі наших клієнтів, які ми купили двадцять четвертих — двадцять п'ятих років вже в новому кузові. А зараз я вам покажу попередньому, тобто двадцятого року, в сел комплектації авто було продано за п'ять тисяч вісімсот доларів. Це дуже хороша ціна, пошкодження незначні, вони пройшлись по задній стороні. Тут передній привід та пробіг п'ятдесят дві тисячі. Таку машину можна купити в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Далі буде ще один популярний сімейний кросовер, і це Ford Edge. Покажу вам в двадцять другого року в хорошій комплектації, вже з великим монітором, і цей автомобіль було продано за три тисячі вісімсот доларів. Таку машину можна купити без врахування ремонту в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів, тобто з ремонтом до чотирнадцяти тисяч. Сьогодні ми показували вам і бензинові, а також електромобілі, і зараз буде гібридний, гібридний бі ем ве. Це седан п'ятсот тридцять вісімнадцятого року з мінімальним пошкодженням по лівій стороні. І буквально сім тисяч триста доларів виграшна ставка на аукціоні. Хороший економічний автомобіль, його можна купити в загальний бюджет до шістнадцяти тисяч доларів навіть з ремонтом. Наступним в цьому випуску буде пікап. Пікап Hyundai Santa Cruz. Сел-версія, і це автомобіль двадцять другого року. Хочу сказати, що є як гібридні, так і бензинові версії. В даному випадку це бензиновий повнопривідний пікап і всього лише п'ять тисяч триста виграшна ставка. Дуже хороше авто, враховуючи, що це двадцять другий рік, новий пікап і хороший пробіг. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте гібридні версії, вони обійдуться в бюджет сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч. Далі буде кросовер, який всі прекрасно знають, і це Jeep Compass. Покажу вам саме автомобіль двадцять першого року, спорт-версія і дві тисячі чотириста виграшна ставка. шістдесят чотири пробіг, два і чотири двигун та передній привід. Пошкодження тут прийшлись по боковій стороні, дві тисячі чотириста купівля, тобто таку машину можна розглядати в бюджет до десяти тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Ще один кросовер, який можна купити в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч навіть з ремонтом, це Land Rover Discovery Sport. В даному випадку автомобіль п'ятнадцятого року, спорт-версія було продано за дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Тут повний привід, пробіг шістдесят шість тисяч та два і нуль двигун. Пошкодження пройшлись по лівій стороні, тут потрібно буде замінити ліве переднє крило. А далі я вам покажу преміальний кросовер, і це Maserati Levante. Дуже хороші ціни зараз на ці автомобілі. Буквально нещодавно таку Levante ми привозили та повністю відновлювали для нашого клієнта. Обов'язково перейдіть та подивіться цей випуск. В даному випадку Levante сімнадцятого року, яка була продана за сім тисяч дев'ятсот доларів США. Тобто таку машину можна купити в загальний бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч. Тут повний привід, вісімдесят вісім тисяч пробігу і пошкодження мінімальні, вони пройшлись по лівій передній стороні. Далі буде ще один популярний електромобіль, і це Audi e-tron. Авто преміум плюс комплектації дев'ятнадцятого року і одинадцять дев'ятсот виграшна ставка. Таку машину можна купити в загальний бюджет сімнадцять п'ятсот плюс ремонтні роботи, які тут мінімальні. вісімдесят тисяч пробігу та повний привід. Хороший автомобіль, ми на нашому СТО ремонтували саме такий, але в комплектації Prestige. Якщо цікаво, обов'язково перейдіть та подивіться.
І далі буде електричний кросовер Mercedes E Q B. Це аналог бензинової версії G L B, автомобіль двадцять четвертого року з пробігом всього лише двісті дев'ять миль, тобто десь п'ятсот кілометрів. тринадцять сто виграшна ставка в США, тобто така машина обійдеться вісімнадцять п'ятсот плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут мінімальні. До речі, в цьому місці ми купили два таких автомобіля для наших клієнтів. Якщо ви для себе розглядаєте гібридний автомобіль, один з найкращих варіантів це буде Kia Niro. Автомобіль вісімнадцятого року було продано за три тисячі сто п'ятдесят доларів, тобто до десяти тисяч доларів без урахування ремонту обійдеться цей кросовер. Хороший та ліквідний автомобіль, а головне економічний. Далі буде вмісткий та популярний автомобіль. Це Toyota, саме Toyota Highlander. Кросовер в базовій комплектації в кузові двадцять першого року і дев'ять шістсот п'ятдесят виграшна ставка. Хороший автомобіль, тридцять одна тисяча пробігу, передній привід, і таку машину можна купити в бюджет двадцять одна — двадцять три тисячі доларів. Хороші ціни зараз на автомобілі марки Acura. Покажу один з популярних кросоверів, це Acura R D X двадцять першого року. В хорошій комплектації п'ять вісімсот виграшна ставка в США. Тут передній привід та два і нуль двигун. Якщо ми розглянемо пошкодження, вони пройшлись по правій передній стороні. Таку машину можна купити в загальний бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Наступного автомобіля ще немає в продажу на вторинному ринку в Україні, але ми вже купили для нашого клієнта. І це Acura Z D X спецверсії. Автомобіль двадцять четвертого року і п'ятнадцять сто виграшна ставка. Така машина без урахування ремонту обійдеться в двадцять дві — двадцять дві з половиною тисячі доларів. І зараз ми вам покажемо фото з порту вже перед завантаженням, і скоро ми її чекаємо на нашому ес те о. Також в цьому топі я вам покажу електромобіль B M W i X. Авто двадцятого року і тридцять одна двісті виграшна ставка в США. Тобто таку машину можна купити в загальний бюджет тридцять вісім — тридцять вісім з половиною тисяч доларів. Пошкодження тут незначні, вони пройшлись по задній стороні. Таку машину ми нещодавно привезли нашому клієнту, він сам її ремонтував, і зараз ми вам покажемо відео вже після ремонту. На цьому відео я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ми підібрали аж двадцять п'ять різних автомобілів спеціально для вас. Якщо ви бажаєте отримати підбірку вигідних авто, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.